Стосовно критеріїв, я вам кажу, особисто мене завжди цікавило в закладах, щоб можна було відчувати себе вільним, так, і ну, я завжди за форматність був більше, щоб атмосферний був заклад, і тому я більш, більш так рухаюсь в тому напрямку. Особисто для мене саме атмосферним закладом в Тернополі є, напевно, Коза, Ігор Мамус теж з нашої гільдії рестораторів. Тому все-таки, все-таки форматність і атмосфера.
Дякую.
Ну, для мене, я би додав, я би теж назвав демократичність. Це найперше. Людина має себе вільно почувати, приходячи в ресторан. І я рахую, що на сьогоднішній день ресторатори повинні, більшість рестораторів все-таки треба орієнтуватися на середній клас. Середній клас не саму високу планку займати. Ну, ви бачите, наші ресторани настільки демократичні, що у нас скатерки відсутні. І це, до речі, не відлякує людей, а навпаки, от, е, простота в обслугов... простота не в не обслуговуванні, а в прихильності до клієнта, так я би називав. А, звичайно, витримування всіх стандартів європейських обслуговування і в кухні, в тому числі, і в обслуговуванні. Це однозначно. Це однозначно. Ну, до речі, я дякую Богові, бо тому що е, стандарти витримані в наших ресторанах. То, що є якісь збої, то безумовно, бо це без, без шероховатості не, ну, не буває, щоб це було ідеально. Але на сьогоднішній день я тішуся, як персонал у нас вишколений, але тішуся другим питанням. Американці і європейці ніколи не навчаться зустрічати е, відвідувачів душою. Е, нам це вдалося, такий альянс зробити, е, допустимо. Ну, формат наших ресторанів теж відомий. Я, я погоджуюся з Русланом, але ми, ми такі, ну, як би сказати, в кожен е, наш заклад має своє лице зовні. Це тяжко, бо тому що як коли ти ресторан будуєш з нуля, з нуля, сім'я наша збудувала всі ці ресторани з нуля, що ми маємо на сьогоднішній день, це трошки інакша тема, ну, грубо кажучи, вона більш така обширна, вона тяжча в фінансовому плані, але, звичайно, ти зразу відкриваєш своє лице, що ти хочеш сказати людям. І зовнішність екстер'єрів в ресторані, він, якщо він привабливий, ти вже маєш, ну, скажімо, десь тридцять-сорок процентів успіху, тому що коли от я сам такий, я коли бачу чудака якогось, щось зробив, я хочу зупинитися, допустимо. А коли ти вже зупинився, тоді наступний етап, виходить, людина вже, якщо зайшла вона в заклад, якщо зовнішній привабливий, він як рекламою служить свого роду. А людина, коли вже зупинилася, то вона вже має нагоду зайти в заклад. Коли вона зайшла в заклад, вона тоді оцінює обслугу, якість кухні, ну, чистоту. Тут купа є варіантів, на що треба звертати увагу. Ресторан, ну, на мій погляд, від виробництва дуже відрізняється тим, що в ресторані критеріїв десь двадцять є критеріїв, по яких судять, варто ходити, вертатися в той ресторан чи ні. А в виробництві тільки бачу кінцевий продукт. От чому різниця. І тому в ресторані, звичайно, це тяжкий бізнес, але тим не менше тяжкий і цікавий, бо тому що якщо дитя тяжко родиться, його більше цінять. От так я би сказав.
Дякую.